Вітаю! Давайте подивимось три варіанти на оракулі закоханих. Хто і що вам хоче сказати. Можливо, і вийде хто, а можливо, не вийде. Це такий оракул, який пише більше думки та слова. У нього немає картинок, у нього є побажання або те, що ви хотіли би, або маєте послухати. Я виклам три варіанти, а ви самі виберете, поставите на паузу для того, щоб вибрати вашу карту, і вам буде таке послання. Давайте зробимо послання вам від тієї людини, яку ви загадаєте. Тобто перший варіант, другий варіант і третій варіант. Всі бачать. І от поставте, будь ласка, на паузу, а я потім перегорну, і ви подивитесь, що вам хоче передати ця людина, яку ви, наприклад, ви не бачились давно, або ви не знаєте, що людина до вас відчуває. Вибрати свій варіант і, можливо, ви щось повинні почути. Поставте, будь ласка, на паузу, а я розкриваю. Перший варіант, хто вибрав одиничку. Що таке правда? Питають вас. Другий варіант. Я одержимий тобою. Можливо, хтось хотів це почути. І третій варіант. Болячі, болючі спогади. Пишіть, будь ласка, як відігрався вам такий розклад. І якщо вам сподобався, я буду частіше викладати на три і більше варіанти для того, щоб ви могли і три варіанти вибрати, і почути для себе щось, або вибрати якийсь окремий. До зустрічі!